Коли йшли літаки, вона спочатку дивилася на все це, а потім їй таки страшно стало, і вона е, спустилася туди, і більше за окупацію вона е, туди не вилазила. Вони спочатку все це розстріляли, а потім закрили всіх у приміщенні.
Телефони з кульовим отвором, згадка про російську окупацію. Тоді, у березні, зет-солдати прострілювали всі засоби зв'язку місцевих, аби ті не могли передавати дані українським розвідникам. І щоб залякати. Але ця історія не про страх, а навпаки, про сміливість і відповідальність за чужі життя. Село Федорівка на Київщині. З одного боку кордон із Білоруссю, з іншого підірвані мости і ворожий блокпост. двадцять п'ятого лютого звідси вже неможливо було виїхати. Та навіть якби дорога була вільною, вона б не втекла.
Складність полягає в тому, що такий великий притулок, дуже тяжко добувати їм корм, ліки.
Олександра – власниця зоопритулку «Сіріус», чотири гектари території, сотні вольєрів. Цей притулок – окреме село в селі. Коли Федорівку окупували солдати російської армії, село залишилося відрізаним від світу. Ні заїхати, ні виїхати. Та й поряд не було жодної вцілілої автозаправки. Тож елементарно заправити машину, аби поїхати на пошуки їжі для тварин, було неможливо. Місцеві магазини були порожні, а корму у притулку залишалося на кілька днів. Поки тривала битва за Київщину, Олександра вела свою битву.
Олександра, скажімо так, билася як лев за цей притулок. Людина почала дуже активно діяти. Вона і до цього активно діяла, просто тут вже так склалися обставини, що вона просто їздила по цих селах, по всіх, збирала там харчі, все, що можна було зібрати для притулку, от, для того, щоб тварини вижили.
Картопля, макарони, крупи, хоч якесь м'ясо. Годувати треба було не лише тварин, а й людей. п'ятнадцятьох працівників притулку, які залишалися в окупації.
Води не було, ми із ставка возили воду.
щоб поїти і варити щось. Олександра привозила нам замість хліба, мололи кукурудзу, кукурудзяну муку, блінчики жарили.
Я кожен день приїжджала і починала свій день з політінформації, <laughs> яку я проводила моїм співробітникам. Тому що, ну, це нормально, що люди боялися. Це вже зовсім був кошмар. Без світла, без зв'язку, без інтернету. Тобто ми не розуміли зовсім, що діється у іншій частині України.
В умовах інформаційного вакууму рятувало радіо. Тут, у притулку, добре розуміли, росіяни можуть з'явитися будь-якої миті. І вже зовсім скоро біля воріт окупанти облаштували блокпост. Написана на паркані літера В, рашистська свастика, яку використовували російські підрозділи, що сунули на Київ. Грізне тавро, мовляв, начувайтеся, українці, тепер ми тут хазяйнуватимемо. І то була справжня каторга, моральний тиск, постійні допити. Навіть просто йдучи вулицею, селяни розуміли, вони на прицілі, і будь-якої миті може пролунати постріл.
Їм не було чого робити. Я так розумію, що вони скучали, <laughs> от, і тому нас зупиняли і намагалися з нами якось розмовляти.
У кожному чоловіку вони бачили ворога, розвідника або диверсанта. До жінок ставилися трохи краще, але все одно з підозрою та зневагою. Та Олександрі не залишалося нічого іншого, як разом із донькою колеги виходити за межі притулку у пошуках їжі.
Ми йшли до першого посту, він там знаходився, і ми швидко-швидко йшли, і е, десь за десять-п'ятнадцять метрів, коли ми побачили, що люди сидять, ну, військові сидять і наставили на нас автомати, і дуже вороже на нас дивляться, вже на поготові стріляти. Ми підійшли, вони спитали, хто ми такі, чого ми сюди йдемо. Я зразу представилася, як мене звуть, хто я, що в мене величезний притулок. У мене такий текст був, що а, хочете ви чи не хочете, але мені треба просто декілька разів через вас їздити, щоб ви розуміли, що це я буду робити. І я не можу покинути своїх тварин, в мене немає їжі.
Тієї миті у неї тремтіла кожна клітина, зізнається Олександра. Але вона продовжувала розмову впевненим та наполегливим тоном.
І він перший Мене тоді запитав, а чому ви не виїхали? Я сказала, а як ви собі уявляєте виїхати три з половиною тисячі тварин? Чи ви хоч хотіли б, щоб я їх кинула? Він сказав, ну ні, це з одного боку зрозуміло, з іншого боку ні. Бо ви жінка і ви залишилися тут, де зайшли, ну, іноземні війська.
Та якщо побороти свій страх їй вдалося, як заспокоїти три тисячі тварин, яких лякав кожен постріл?
От бачите, отакі от великі дірки почали робити. Ось дірка, ось дірка. Оці дірки вони почали робити просто зубами, роздирати і пролізати туди. Вони рвали собі шию, йшла кров, вони на це не звертали уваги, вони пролізали туди. Ну це був просто, просто кошмар.
Цей собака зовні спокійний і здоровий. Втім, у його вольєрі розірвані металеві сітки, а на лапі шрам. Він хотів втекти подалі від вибухів і обстрілів. Втім, намагаючись вирватись, він застряг і просто повис на дроті.
Ми дуже переживали, що вона, ну, не виживе, тому що в неї і температура була, і всі, все. От, було дуже холодно, і а, ну, вона була у багнюці і таке інше. І а, ми дуже переживали, що нема лікаря, і а, не зрозуміло, що, що таке з ногою, але ну, впоралися. Впоралися, і е, наша дівчинка тепер така красуня, от тепер з нею все гаразд.
Ворожі ракети били зовсім близько. Гелікоптери літали просто над землею. Те, що у притулок не потрапив жоден снаряд, тут вважають дивом. Утім, війни без втрат не буває. Семеро собак загинули, але не від поранень. Їх до смерті налякали звуки вибухів. Російські військові стали щодня навідуватися до притулку. Олександра каже, фраза «собаки все розуміють» для неї тоді набула нового значення. Під час тих ворожих перевірок у вольєрах, де зазвичай незнайомців зустрічають гучним гавкотом, стояла мертва тиша.
Я його ніколи не забуду, мабуть. Я якраз підходила до охрани, до воріт. Тут хтось вривається в калітку. Два росіянина заходять з автоматами з усім.
Мене запитали, хто тут старший? Я говорю, я керуюча притулком. Вони, скільки працівників у вас? Сказала, скільки. Бистренько зберіть їх всіх сюди.
Весь персонал зігнали у приміщення. Озброєні росіяни почали нишпорити скрізь, бо були переконані, величезна територія – просто ідеальне місце, аби сховати диверсантів.
Ми сміялися, казали, ви хочете сказати, що вони в будці сидять чи, чи що? Ну, ну, але вони сказали, так, ви не умнічайте, у вас територія велика, вони можуть де, будь-де, от вам довіри немає, і, і ми будемо е, дивитися. Я знаю за собою, що я можу розмовляти з людьми, так? Навіть якщо вони не дуже люди, так? Ну, в мене є таке. І взагалі, ну, мені потрібна було, була інформація, і мені потрібно було якось зрозуміти, що ми можемо, що ми не можемо, от, що нам будуть забороняти, що ні.
Але розмовляла вона з нелюдями у військовій формі не лише про собак. Іноді бесіда була більше схожа на роз'яснювальну роботу для недоумків.
Я сказала, знаєте, що те, що в нас гарне чи не гарне, то наші проблеми, то наші особисті, особисті проблеми, і вам це ну, не треба. У вас є своя країна, і, будь ласка, не пересікайте цю смугу. Я була дуже спокійна, не знаю чому. Я була спокійна, і я розуміла, що а, наша розмова закінчиться для мене тим, що мене не буде. Все.
Чому навіть після таких різких розмов рашисти не чіпали її собак, Олександра досі не може відповісти. Але точно знає, це не тому, що ворожі солдати такі чуйні до тварин. Уже після окупації до неї навіть із інших сіл привозили безжально побитих росіянами собак. З Умки окупанти довго знущалися, а потім ледве живу тварину залишили помирати.
Нам зателефонував один з працівників підприємства, який, який прийшов після окупації туди, і а, знайшов її в канаві. Вона а, практично майже місяць лежала, гнила вже. А, в неї такі рани були, що це, ну, це кошмар був.
З часом знаходити їжу для тварин ставало дедалі складніше. Іноді було навіть важко дивитися собакам в очі, каже Олександра. Щодня вона рушала на пошуки. І щоразу, заради безпеки, обирала різні шляхи. І те, що кожного разу їй вдавалося повернутися живою – диво. А той день, коли, проходячи повз ворожий блокпост, вона потрапила під обстріл, наша героїня вважає другим днем народження.
Ми переглянулися з, з моїми хлопцями і потім, вже коли спілкувалися, ми подумали одне й те ж, так, що а, ну, це кошмар, тому що ми під мінометним, поряд з нами росіяни, <laughs> як висловився мій помічник, сказав, що весь час думав про одне: нам не потрібна братська могила. <laughs> Я не хочу бути вбитим разом з росіянами в одній братській могилі.
Тоді росіяни на блокпосту, певно, навіть зраділи, мовляв, дивіться, ваші воїни стріляють.
Офіцер сказав, про що ви думаєте? Кажу, я думаю, що ми сьогодні можемо не повернутися, і собаки будуть голодні. Він сказав, ну так, так, ви таки ненормальна. <laughs> Ми потім почули, що один із цих офіцерів каже, що якщо хочете жити, то біжіть до свого бусу. Ми не змогли навіть зрозуміти, <laughs> що це сталося, так, чому нас не розстріляли.
По ній видно не тривогу, по ній не було видно... У неї була, була ціль, ціль, якої треба було дойти, до, до, досягти, і вона ту ціль йшла до неї прямо. Ось, вона, вона прийшла до мене і каже, їдемо. Я кажу, куди? До рашистів, до блокпостів? Та нас там вб'ють.
З перших днів повномасштабного вторгнення син Олександри благав маму евакуюватися, але вона не могла покинути підопічних.
Я йому казала, синку, я тебе дуже люблю. Ми коли з ним спілкувалися, ви знаєте, от за все, за весь час, що він а, в мене є, так, мій син, от, як він народився, я ніколи стільки слів ніжних, і він також мені не казав, знаєш, що я тебе люблю, що б не сталося. Він завжди після цього плакав, але я казала, що, синку, я повинна тобі це сказати, так? Я тобі передаю ту інформацію, яка є на даний час, і я розумію, що, що ми можемо не зустрітися.
Завтра може і не бути. Думка, яка не покидала її весь час окупації. У такі часи починаєш мислити інакше. Вже після звільнення Федорівки від російської окупації власниця притулку поставила собі за мету відгодувати тварин та за можливості евакуювати хоча б частину за кордон.
Что это за зайка? Ты хороший зайка? Ты хороший зайка, ты хороший.
Кажуть, у тварин є дев'ять життів. Якщо так, то у цих хвостатих починається щонайменше третє. Спочатку їх викинули помирати на вулицю колишні господарі, але їх врятували тут, у притулку. Потім мало не знищили ворожі солдати. І знову, тепер уже рідний притулок, став для цих хвостатих непосид надійною фортецею. Після деокупації Федорівки Олександра почала відбудовувати нові вольєри, аби зробити хоча б трохи щасливішими тих, кого до смерті лякали чужинці у військовій формі та ворожі снаряди, що весь час розривалися так близько. Одинадцять найсміливіших собак із притулку зараз на варті нашої безпеки. Хвостаті вибухотехніки допомагають українським бійцям у тилу та на фронті.